Готуємо празький торт з вишнями. Для приготування бісквіта нам знадобиться м'яке вершкове масло та цукор. Було питання, яке масло краще брати. Що стосується тіста, я не дуже прив'язуюсь до жирності масла, але вибираю якісного виробника. Був в мене досвід, що купляєш масло вісімдесят два відсотки жирності, а насправді його якість дуже низька. Не встиг дістати з холодильника, воно вже поплило. Це дуже низька якість масла. Тому вибирайте не жирність масла, а виробника. Так, збиваємо масло з цукром на середньо-високій швидкості до посвітлішення та збільшення в об'ємі. Це приблизно займе три-чотири хвилини на середньо-високій швидкості. Продовжуючи збивати, додаємо яйця кімнатної температури по одному. Одне повністю перемішалось, потім додаємо інше. Ось така пухка маса в нас вийшла. Далі додаємо сметану. Нагадаю, що всі продукти повинні бути кімнатної температури. Збиваємо ще приблизно хвилину. Далі поступово сюди додаємо рослинну олію. Збиваємо ще протягом хвилини. Ось така маса в нас вийшла. Просіємо сюди всі сухі інгредієнти та перемішуємо вінчиком тільки до об'єднання всіх компонентів. Ось така пухка маса в нас вийшла. Пахне як шоколадне морозиво. Беремо форму діаметр вісімнадцять сантиметрів. Якщо у вас форма з дном, то на дно покладіть пергамент. У мене форма без дна, тому я по дну простелила фольгою. Та викладаємо сюди тісто. Розрівнюємо його по формі. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура сто вісімдесят градусів. Час випічки приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин, але все залежить від вашої духовки. Наш бісквіт вже випікся. Готовність завжди перевіряємо шпажкою або зубочисткою. Як ми бачимо, шпажка у нас виходить суха. Поки бісквіт охолоджується, підготуємо вишні. В кастрюлю перекладаємо розморожені вишні з рідиною. Додаємо сюди цукор, доводимо до кипіння та чекаємо, поки цукор розчиниться. Все, наш цукор вже розчинився, на дні нема у нас крупинок цукру. В самому кінці додаємо алкоголь та одразу вимикаємо. Відставляємо сироп повністю охолонути. Для крему поєднуємо яєчний жовток та трошки води. Виливаємо в каструлю, додаємо сюди згущене молоко Та варимо безперервно помішуючи до загущення. Накриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо повністю охолонути. В діжу міксера відправляємо м'яке вершкове масло та збиваємо до посвітлішання та збільшення в об'ємі. Просіємо сюди какао та ще раз все збиваємо. Далі додаємо заварний крем частинами, розділимо його додавання приблизно на три прийоми та збиваємо до пухкої маси. Ось такий плотний глянцевий крем у нас вийшов. Перекладаємо готовий крем в кондитерський мішок. Далі займемося бісквітом. Розріжемо його хлібним ножем на три рівні частини. Ну що, майже все готове для того, щоб зібрати наш тортик. Вишневий сироп, який ми варили, відокремлюємо рідину від вишень. Все підготувала, будемо збирати торт. Збирати його буду в тому ж кільці, в якому випікалися коржі, для того, щоб наш торт був рівний і нікуди не похилився. На дно кладемо перший корж та просочуємо його вишневим сиропом. Гарненько так просочуйте, щоб він був достатньо вологий. Зверху прослойка з крему. Розрівнюємо. Та зверху кладемо вишні, трошки втоплюючи якби їх всередину. Далі кладемо наступний корж і знову все повторюємо. Просочуємо крем і вишні. Зверху кладемо саму рівну частину, зазвичай це те, що було з самого низу, воно саме рівне. Ставимо в холодильник ще на три-чотири години приблизно. Для шоколадної глазурі розтоплюємо в мікрохвильовці чи на паровій бані чорний шоколад та жирні вершки. Перемішуємо до гладкості та виливаємо зверху торта. Розподіляємо по поверхні. Ставимо в холодильник до застигання шоколаду. Ось такий гарнющий торт в нас вийшов. Давайте його розріжемо. Всім смачного!